двадцять шостого жовтня в Україні переводять годинник на зимовий час. Чи впливає це на вас?
Якимось чином так впливає.
А як на вашу думку, чи потрібно це загалом робити? Чи потрібно відмовитись, можливо, від цього?
Я би відмовилась і е, оставила літнє е, время, час, літній час <laughs> на, на постоянне. Ну, простіше, треба раніше вставати, не буде темно, е, ну, десь до, до, до п'ятої, бо в чотири, в чотири вже темно, коли п- зимовий час.
Не впливає, думаю, в цілому це як земля кругла і кругла. Може, один деньочок перелаштовується. В цілому, якщо відмінять, я знаю, що просто в цілому світі не переводять годинники, то я думаю, що для нас нічого не зміниться. Це просто як звичка, котра завжди була і у нас, і у наших батьків, але якщо це зміниться і ми не будемо переводити годинник, я думаю, на нас це ніяк не повпливає.
Це, до, до речі, таке дискусійне питання. Його весь час, ну, кажуть, треба. Потім не треба. Є в Європі теж пере- переводять. Ну, завжди приємно поспати на одну годину довше. От, і завжди якось е, так, таке враження, що о, нарешті наступ... настала зима. От, але перелаштовуватись, звичайно, треба. Я не знаю, я, в мене немає якоїсь особливої думки з цього приводу. Ну, так вже заведено, то так і буде.
Я отношусь э, к переводу часов спокойно. Конечно, поначалу тяжело как-то привыкать, но со временем можно с этим смириться.
Как по мне, э, сбивается режим сна, и очень тяжело вставать на пары, и поэтому, мне кажется, это не очень хорошо отображается на здоровье, и, в принципе, это некомфортно в повседневной жизни.